Скоро вже зима, скоро новий рік, скоро випаде поки сніг, скоро вже зима, скоро новий рік, скоро випаде у нас сніг. Скоро зима, не забувай, не забувай, вай, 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 вай. Не там бувай, можемо теж погуляти. Думаю, прикольно кататися в санках, а потім бігти додому, а потім йти допомогти мамі з новорічними стравами. Коли затишно вдома, після пригод, приходиш додому і тепло там. Там всі наші звірі, і дуже прикольно і затишно там.
Новорічні вогники сяють яскраво, свято в кожному домі, радість і сміх. Сніг кружляє, мов казка, навколо нас. Новорічна ніч чарівна,
як завжди.
Новорічні вогники,
світло в кожному вікні, зірки на небі сяють, як мрії наші. Новорічні вогники, радість кожному серці, свято знову з нами, хай буде щастя. Ялинка вбрана, подарунки під нею.
Діти радісно співають, сміх лунає. Новорічні вогники, світло в кожному домі, свято знову з нами,
хай буде щастя. Нехай здійсняться всі бажання, хай прийде мир і любов. Новорічні вогники.
10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1.
Ура! Ура!
Ура! Ура! Де мої салати? Ану несіть це сюди. Добре, зараз, Шошко, підемо фотографуватися біля ялинки. Гарних вам свят!
Новий рік, новий рік, к нам приходить на поріг, за вікном іде сніжок, наче пральний порошок. Я дивлюсь, дивлюсь навколо, чисте небо, ясне сонце, сніг кружляє навкруги, це ж скоро новий рік.
Підпишись на канал Пухнасті Друзі.